Отож, політик, громадський діяч, народний депутат України 7-8 скликання Олександр Бригинець вийшов з нами на телефонний зв'язок. Вітання, пане Олександре, слава Україні! Пане Олександре, чи чуєте нас?
Так, чую вас добре.
Та отже, з вами хочемо поговорити про те, чому ви все-таки вирішили нагадати Конституційному суду про ось цей законопроект щодо перейменування УПЦ МП в РПЦ в Україні.
Я вам скажу щиро, що я був абсолютно впевнений, що це з блокуванням цього закону це узгоджена позиція. Інакше вже Конституційний суд же не скасовує дії закону. Він може розглядати, а потім він приймає якесь рішення. А закон діє до того часу. Але було рішення того самого суда Вовка, який не подобався Зеленському, він хотів його моментально розпустити, а потім щось передумав. Так от той суд Вовка прийняв рішення, що поки Конституційний суд буде розглядати, має право діяти. Отже, зразу кілька, які не можуть не...
Та, на жаль, переривається у нас зв'язок, дуже поганий з вами зв'язок, пане Олександре. Спробуємо перенабрати та нашу гостю.
Так, ну, поки ми ще раз набираємо нашого гостя, то, власне, текст петиції, яку Олександр Бригинець зараз подав на сайт президента, і поки що цю петицію...
Так, пане Олександре, чи є ви з нами, чи чути?
Да, є, просто струму немає в наших землях. І,
Та, ми розуміємо, у нас схожа ситуація, але зараз краще чути. Тобто ви вважаєте, що це все пов'язано з ось цим судом Вовка, так?
ну, безумовно, суд Вовка, він не вступить в силу до того моменту, поки розгляне Конституційний суд, який мав би за 2 місяці це розглянути, він розглядає це вже 4 роки. Я би думав, що в мене хоч якийсь є шанс, поки не почалася ця історія з обшуками СБУшними. Я не впевнений, що це щирі обшуки. Чому? Тому що, якщо ви згадаєте, а я живу на Київщині, був лист керівника Київської СБУ до адміністрації з проханням чи з вимогою не сприяти переходу Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Потім цей лист був обнародований, його про нього дізнались, а та людина, яка його писала, була звільнена. От, ну і СБУ сказала, що вона до цього не причетна, і через якийсь час почалися ці обшуки. Мені здавалося, що це, можливо, просто СБУ так намагається, ну, ніби показати свою непричетність до того скандалу. Бо ви ж бачите, скільки всього цікавого ми чуємо, що СБУ знайшло, а жодного заарештованого ми не бачимо до сьогоднішнього дня. Тобто якось так вийшло, що завжди, коли відбуваються обшуки, багато обшуків, ми завжди бачимо, хто винен, бачимо, значить, що він кайданки на нього вдягнуті, він сидить вже десь в СІЗО, і відбуваються якісь там речі. Зараз цього нічого не відбувається. Відбувається тільки інформація про те, що обшуки прийшли, обшуки прийшли, обшуки прийшли, а тут таке виявили, а тут таке виявили, і я не знаю, але суспільство це збурило, і з'явилася зразу петиція про ту, яку ви згадували, яку підписали за одну добу 20 тисяч. І я теж написав свою петицію, яка поки що й не розміщена на сайті президента, бо там є предмодерація, і вони скільки часу його там, значить, тягнуть, щоб виставити цю. Але паралельно я звернувся до тієї судді, яка вже 4 роки розглядає справу в Конституційному суді, проханням або прийняти рішення по цьому закону, або просто скасувати свою участь в цьому, і тоді Конституційний суд зможе прийняти рішення без неї. Це таки вже практика така була. І, звичайно, що сьогодні, коли і суспільство значить, збурено всіми цими обшуками, і є відчуття того, що здолати той опір, який був раніше, я дуже сподіваюся, що це може стати.
А ось ця суддя, так, ви гадаєте, це її особиста позиція 4 роки не розглядати цю справу, чи все-таки...
Ні, я розумію, що це не може бути її позиція, тому що згідно от сьогодні на зустрічі, коли я ходив, був воєнна Леонід, який хороший юрист, його журналісти питали, а що там закон передбачає?
Угу.
Він сказав, що 2 місяці, протягом 2 місяців такі речі Конституційний суд. Уявляєте собі, 4 роки, ну 4 роки, тобто це фактично 48 місяців, да?
Так.
І 2 місяці. Тобто 24 рази ця суддя, значить, порушила терміни провадження. І за це вона не покарана, і за це не викликає ніякого обурення ні в кого. Я впевнений, що будь-яка людина, яка б 24 рази порушила щось, вона б вже отримала за це щось від когось, якесь покарання, чи якісь обурення, чи якісь вказівки, що ж ви робите і так далі. Тут нічого такого не відбувається. Це означає, що її діяльність, вона не входить в суперечності з загальним станом речей, грубо кажучи, в державі. Тобто адміністрація президента, швидше за все, не звертає на це увагу. Відповідно, керівництво суду так само не звертає, ніхто не подає справжню апеляцію на рішення суду Вовка. І ми бачимо ситуацію, яку ми бачимо. Тож мені абсолютно зрозуміло, що сьогодні, коли є такі настрої в суспільстві, це вкрай важливо, тому що тих настроїв в суспільстві до 24
Лютого.
лютого не було такого гострого. Ми бачимо, що тоді була до 12% доходила підтримка Московської церкви. Сьогодні вона 4%. Сьогодні понад 50% українців вважає, що цю церкву треба закрити. І відповідно я не вірю, чесно кажучи, в те, що церкву закриють дуже швидко, тому що це може бути процедурно довго. Але я впевнений, що це закриття було б дуже прискорено тоді, коли би ця церква називалась не Українська православна церква, а Російська православна церква. Тому я вважаю, що це буде першим кроком до реального закриття неканонічної церкви. Тому що, як ми пам'ятаємо, з кінця 18-го року, саме тоді, коли цей закон був прийнятий, Московська, саме українська церква отримала томос, і вона є, ну це якби її територія, а не територія російської церкви. Не буває такого, щоб на одній території було одразу церкви. Всі території якби розділені, як державна влада, розділені по різних територіях. І тому в даному випадку йдеться про перейменування неканонічної церкви і закриття неканонічної церкви. А чого це не можна було зробити там в 14-му, 15-му, 16-му рокам? А це не можна було зробити, тому що на той момент, на жаль, російська церква була канонічною на всій території України, і це вважалось нормою з точки зору самого православ'я, а не з точки зору українського законодавства. А коли б українське законодавство втручалося в закони православ'я, було б не дуже правильно. От зараз виходить так, що українська влада може навпаки ну, якби підтримати існуючі вже закони, які встановлені Вселенським патріархом стосовно України. От така, як на мене, ситуація, яка може в даному випадку, мені здається, що вона зіграє. І я думаю, що це і перейменування, і скасування церкви, воно повинно відбутися.
Погоджуємось з вами, пане Олександре. Скажіть, а чи є якась реакція від Конституційного суду на вашу акцію?
Ну, ви знаєте, я очікую на цю реакцію, але я не думаю, що вона може відбутися в перший же день. Я вважаю, що вона вже відбулася. Тому що саме тому я і повідомив про це своїх колег, щоб ми залучили засоби масової інформації. Стало нашою розмовою просто, знаєте, так, типа, я написав їй листа, вона мені відповіла.
Коли це стає
Та, на жаль, зник зв'язок з нашим гостем, отже, Олександр Бригинець. Пане Олександре, на жаль, не чуємо вас. На цьому будемо завершити розмову. Дякуємо за участь в нашій програмі. Політик, громадський діяч, народний депутат України 7 і 8 скликання Олександр Бригинець був з нами на телефонному зв'язку. Перепрошуємо за поганий зв'язок.